Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Путін домовився з Лукашенко про розташування ядерної зброї на території Білорусі. І так, давайте подивимося. Це має статися до першого липня. І так, і так. Поки що карти, бачите, дивіться. Ем, в принципі, в принципі, да, да. Роботи вже пішли. Хто пам'ятає, я робила десь приблизно на Новий рік, до, після Нового року, десь тиждень туди-сюди. Робила, я казала, що з Білорусі буде, на території Білорусі я бачу ядерну зброю. Я вже туди казала. Ось це вже іде. Це вже воно пішло. Давайте ось дійсно приховано. Приховано, ніби ж то приховано, але весь світ знає про це. От якось інтересно виходить. Давайте подивимося загроза. Загроза для світу, яка завелика. Ну, да. Да. Ви знаєте, як мені карти показують? Як мені карти показують? Поки що мені не показують, що а, нею будуть користуватися. Поки що ні. Так? Ось. Але дивіться, це накопичення. Накопичення і це останній козир. Тобто я бачу, що це для Путіна останній шанс. Останній шанс – це козир. Ми про це говорили. Ось, який він застосує, коли йому потрібно. А, відверто вам скажу, відверто вам скажу, а, чи готові ви чути правду, чи не готові ви чути правду. Тому усі, хто нестабільний, з психікою неврівноваженою, будь ласка, покиньте е, е, цей канал наразі, це відео, щоб я могла подивитися правдиву інформацію, не приховуючи нічого. І так, загроза яка для України спочатку дивимося. Ну, поки що, поки що, в принципі, ви знаєте, поки що є, загроза є. Ось, два мечі. Далі дивитися не буду. Загроза є. Два мечі каже, увага, обережно. Там ще щось є. Розумієте? Будьте обережні. Як обережні? Ну, це вже друга справа. Давайте світові. Ось, двойка. Тепер, яка небезпека світові?
Загроза, вірніше. І, за, і світові так само. Так, дивіться, якщо Путін і так надалі буде гратися, є загроза е, світової ядерної е, війни. На жаль, є. Загроза є. Будуть намагатися, бачу я, домовлятися до кінця, до кінця, до кінця будуть намагатися це все якось е, загладити е, переговорами, умовляннями, не знаю. Тут і можуть і, і страхати. Ну, бачите, дивіться, десятка жезлів. Майбутнє чекає нас важке. Все, що я можу сказати. Я не буду далі говорити, бо я вже один розклад зробила. Получився він дуже довгий. І м, такі речі, що, на жаль, ем, багато хто налякається, це я вже спростила, зробила коротенький, ще раз зробила розклад. Повірте, те саме майже виходить. Майже те саме виходить, трошечки інші карти, але все рівно показують, да, загроза є. Ось ця карта говорить, і нам так само. На жаль, так воно є. Ось все, мої дорогенькі. Бережіться, живіть, намагайтеся позитивними енергіями. Ось, не притягуйте за вуха того, чого немає. Намагайтеся дивитися більше хорошого, більше позитивного. Людина, яка не... Якщо ви не можете змінити ситуацію, розслабтеся. Це єдина моя порада. Не можете, то це вже ваша проблема. Вибачайте, що так кажу, прямо лінійно. Навчіться е, любим методом розслаблятися. Я давала е, техніку для зняття тривоги. Вона єдина, наскільки я знаю від ваших відгуків, що вам допомагає. Все, мої дорогенькі, загроза є, на жаль. На жаль. Не буду брехати. Є велика загроза. І це йде поступово туди, куди має йти. Не буду зараз дивитися, можна предотвратити, не можна предотвратити. Це вже, знаєте, як е, сидіти і вилами по воді писати щось. Да, загроза є. На жаль. Бережіть себе, мої любі. Е, світ буде намагатися. Сподіваюсь, що у них все вийде. Все, мої любі, бережіть себе разом до перемоги і гуртуємося разом. На все добре, мої дорогенькі.